І в бійку увірвався, і компліменти отримав, і перемогу здобув. Рома Довбика сильніше за Лаціо. Артем Степанов зіграв за основу Байєра. Мудрик в антирейтинзі. Що за таємничий грузин на зборах Динамо? Та невдалий матч Трубіна за Бенфіку. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Починаємо це відео. Починаємо його з новин київського Динамо. 5 січня білосині вирушили на зимовий навчально-тренувальний збір до Туреччини, повідомляє прес-служба киян. Команда вже дісталася на місце і розпочне перше тренування в понеділок, тобто сьогодні, 6 січня. Зазначимо, що в списку присутній потенційний новачок «Динамо», захисник Руха Богдан Селюбик, а також кілька гравців юнацької команди київського клубу. Крім того, на зимовому навчально-тренувальному зборі в Туреччині до «Динамо» приєднається грузинський легіонер. Гравець із Грузії перебуватиме на перегляді у складі київського клубу, повідомляється Динамоманією. І ні, мова не про Гіо Цітаїшвілі, навпаки, його контракт деякі клуби хочуть викупити за приблизно 1-1,5 мільйони євро. Ну, непогано, ще й зароблять. І ще й чисточку зроблять, бо, скоріш за все, Шепелєв взимку покине розташування київського «Динамо». Казати плюс це чи мінус? І, друзі, у мене до вас цікаве питання. Чи цікаві вам новини по іншим менш іменитим клубам УПЛ? Я маю на увазі трансферні новини, умовне ЛНЗ, умовний Колос, умовне Полісся і так далі. Пишіть свої думки. Якщо цікаво, будемо у відосах це підіймати. Якщо не цікаво, то будемо говорити здебільшого про гранди. Ну а ми прямуємо до наших у Європі. Українського вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика було включено до збірної команди найгірших гравців англійської прем'єр-ліги після першого кола за версією ресурсу Football Transfers. Позицію стосовно включення українця до цієї команди ресурс пояснив так. Ми намагалися не обрати гравців, які з якихось причин практично не грали у прем'єр-лізі цього сезону, але ми просто не можемо ігнорувати Михайла Мудрика. Ті, хто думав, що кошмар українця в Челсі вже не може стати гіршим, помилялися наприкінці 24-го року, коли його тимчасово відсторонили від футболу за порушення антидопінгових правил, враховуючи витрачені на нього гроші, відсутність ефекту від його гри, а тепер його тимчасову дискваліфікацію, важко було не віддати йому перевагу. До речі, Міську виповнилося 24 роки, з чим ми його вітаємо, але от конкретно цей антирейтинг, він якийсь занадто токсичний, мені здається, бо по кожному пункту прямо от як молотком по голові лупашить. Хоча, можливо, я помиляюсь, можливо, це справедливий рейтинг.
Вкрай справедливий. Пишіть коменти. У рамках 17-го туру чемпіонату Португалії Бенфіка приймала Брагу на Ештадіу да Луш. Перемогу у матчі здобули гравці Браги з рахунком 2-1. Наш воротар Анатолій Трубін провів на полі всі 90 хвилин і отримав оцінку від WhoScored 5,9 балів, що стало найгіршим показником серед усіх на полі. Байєр переміг Ротвайс Обергаузен у товариському матчі 2-0. Український нападник Артем Степанов вийшов у стартовому складі леверкузенців та був замінений на 46-й хвилині. Обидва голи Байєра були забиті у другому таймі. Степанов є вихованцем Шахтаря, а в серпні 22-го року перейшов у леверкузенський клуб. І прямуємо до Артема Довбика. Вчора було римське дербі, і Артем там теж був. 5 січня в матчі 19-го туру серії А Рома на своєму стадіоні здобула перемогу в римському дербі над Лаціо з рахунком 2-0. Рома відкрила рахунок на 10-й хвилині завдяки голу Лоренцо Пелегріні, а на 18-й хвилині Салімакерс подвоїв перевагу. Наприкінці ж гри сталася бійка, в результаті якої був видалений Кастельянос. Після перемоги Рома з 23 очками займає 10-те місце, а Лаціо залишається з 35 очками на четвертій позиції. Фанати Роми задоволені результатом, але хвилюються, що команда не зможе продовжити в тому ж дусі через поганий початок сезону. Артем Довбик чудово розпочав гру, він продуктивно підігравав партнерам, відривався від суперників, вигравав єдиноборства. Він грає на позиції дев'ятки, і він ще не забив сьогодні ввечері, але голів Роми не було б без його роботи, написав журналіст Бруно Алемані у Твіттер. І пірнаючи глибше в оту от бійку, де було видалено Кастельяноса, там був і Артем Довбик. Український нападник, який у той момент вже перебував на лаві запасних, разом із партнерами пішов одразу розбороняти. Після цього арбітр показав пряму червону, власне, Кастельяносу. І резюмуючи по діям Артема, результативних дій в цьому матчі не було, втім, спираючись на об'єм його дій, він точно був корисним в цій перемозі. Не тільки ж футболістів по результативним діям судити. Вітаємо Рому Довбика з перемогою. І здається, цей колектив потихеньку-потихеньку заводить свої мотори, і Довбик в ньому відіграє не останній поршень. Друзі, як вам сьогоднішні новини? Пишіть свої думки у коментарі. У мене сьогодні все. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Почемось.